Вітаю вас, мої любі майстрині! Вирішила показати комплектацію набору для виготовлення жіночої уставкової сорочки і покажу, з чого складається набір. Будемо разом з вами зараз комплектувати, ви все побачите, що в нього входить. Ну, почну з інструментів. От в, такі, в таку от невеличку ємність я приготувала для того, щоб могла майстриня сюди складати залишки ниток при роботі. Також я сюди вкладаю магнітний тримач для голок, голки, якісні голки, такі от защіпки при збиранні сорочки вони згодяться, також наперсток. Для збирання сорочки згодиться сантиметрова стрічка. Деталі розкроєні на максимальний розмір. Після прання і просування ви зможете скоригувати деталі розмірів під свій розмір. Отакий от іде маркер змивний, він зникає від води. Також нитковтягач. Вкладаю тільки якісні інструменти, ті, якими користуюсь сама, вже перевірені. Нитки для змережування ді ем сі, також невеличкий органайзер. Ниток небагато кольорів, лише два, чорний та сірий. Тому так, ну що ще, на всяк випадок, пластир. У мене завжди таке в інструментах лежить. Ручної роботи гудзики для манжетів, а також кутасики ручної роботи з зав'язочками. І клаптик тканини для того, щоб спробувати перші хрестики зробити, відчути тканину. Це щодо інструментів. Я їх склала в таку міцну коробочку, її можна використовувати як скриньку.
І тепер щодо деталей. Комплектую набори я якісною, тільки якісною натуральною тканиною рівномірною. По ній треба буде вишивати за рахунком ниток тканини. Тобто, бачите, це рівномірна тканина. Ну, можливо, якщо у вас не дуже добрий зір, доведеться скористатися лупою. Краї я вже обробила, щоб вони не сипались, не торочилися. І я додаю розмітку, тобто на місцях показую місця швів. Це деталь спинки. Ось на деталі переду можу показати ще лічильну розмітку, яка показує тут точне розташування візерунку, точно пораховано по хрестиках. Також оброблений, оброблений пазушний розріз. За бажанням майстрині я роблю таке. Отже, ну, позначка, знову ж таки, позначка, що це деталь переду з лицевої сторони. Дві деталі ластовиці, деталь горловини із запасом. Примірка покаже, скільки треба. Дві деталі манжетів. Манжет висотою п'ять сантиметрів. Облямівка горловини теж вузенька. І рукави, ось уставки. Дві деталі теж з позначками місця для вишивки. І рукави з можливістю створити пухлики призбирування, тому що це уставкова сорочка. Також п'яльця, дуже люблю їх, дуже зручні. І нитки, звісно, якісні ді ем сі із запасом. Ще важливо, я даю схеми до сорочки. Тобто ось так виглядатиме ця сорочка. Схема переду, уставки, також рукава. І що є унікальною пропозицією, яку ніхто ніде в наборах, тільки я даю, це маршрутні схеми. Це такі п'ять листів тут. І тут показано послідовність руху. Якщо ви нею скористаєтеся, то ваша вишивка отримає ідеальний виворіт та якісну лицеву сторону. І також дуже зручний швидкий рух, якщо ви вивчите цей рух. І крім того, що я даю паперовий варіант схеми, я дублюю його електронним варіантом, тобто ви отримаєте схеми і в паперовому, і в електронному варіанті, кому як зручно. А також ось схеми.
А також я для тих, хто сумнівається або переживає, чи ніколи ще не збирав сорочку, я додаю відеоінструкцію із покроковим інструктажем про те, як зібрати сорочку, в якій послідовності, якими швами, що треба робити. Традиційний уставковий крій легший за сучасний крій, і легше зібрати цю сорочку, ніж шити в сучасному варіанті. Просто де треба знати деякі секрети, я вам їх розкажу на відео. Тобто це додається до набору. Отак от здійснилась моя мрія. Я дуже мріяла створювати такі набори для вишивки сорочок, в яких можна було б створити ідеальний виворіт в вишивці, а також, щоб майстриня отримала максимум підготовки, щоб просто вже сіла і вишивала. Тому що дуже багато часу забирає розкрій, розмітка, підготовка інструментів, матеріалів, підбір. Це все. Тобто я вже все підібрала, я вже все підготувала. Ви просто будете вишивати і насолоджуватися. Максимум зручності, які я могла вже створити, я створила в цьому наборі. І ще є можливість обрати колір скриньки, в якій ви отримаєте цей набір. Це може бути рожевий, або такий от суворий чорний. От така от вона всередині біла, або, або світленьку білу скриньку. Ось такі от у мене набори. Пропозиція обмежена. Це ексклюзивна така версія. І схема авторська, і вона ніде не повторюється, вона моя. І так само авторські маршрутні схеми, тому ну, більш ніде ви таке не знайдете. Це така моя амбіційна ідея була. Тому всі питання питайте мене у приват, всім відповім і можете замовити такі набори.